Привіт, любі, дорогі раки, це ТароПрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, яким буде жовтень, що покажуть карти. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними. І також переходьте в мій Instagram аккаунт. Щочетверга в моєму Instagram аккаунті є рубрика «Задай питання Таро», де ви задаєте свої запитання і отримаєте безкоштовну відповідь. Так, посилання на Instagram канал я залишаю тут під цим відео. І також діліться в коментарях, задавайте свої питання тут в коментарях. Я читаю всі коментарі, мені дуже цінні ваші думки. Діліться. І так, перша карта для вас – десятка. Десятка мечів. Іде щось до завершення, уже закінчується чорна полоса, людина іде і не оглядається, іде вперед, там світло, там майбутнє. Людина сміливо дивиться вперед і іде вперед. Все, що позаду, не зад-, не, а, оглядайтеся назад, не варіться в минулому, не варіться в минулих відносинах. Ідіть вперед. Дивіться, плануйте своє майбутнє, дивіться, куди, куди вам, а, куди ви хочете попасти завтра, післязавтра. Сьогодні формує ваше майбутнє. Те, де ви сьогодні, сформовано в минулому. Те, де ви будете завтра, формується сьогодні. Формується це прийняттям рішення. Щодня ми приймаємо дуже багато рішень. Що з'їсти, в що одягнутися, з ким піти, куди піти, що робити. І тут ви приймаєте самостійне рішення і йдете вперед. Звідкись ідете, звідкись вам захочеться піти, щось вам захочеться залишити, залишити те, що вже віджило. І ця карта ще про те, що воно само вже віджило, воно само піде. Вам треба його тільки відпустити з легкістю. Так, ой, витягнулися аж дві серця. Ну, дві серця <laughs> бачу, зразу говорю серце. Нелегко буде вам відпустити. Тут серце поранене. Або якщо ви прийняли, тому що тут якесь рішення ви прийняли, хочете йти і з вами тут не згідні. Витягнулися дві карти, почитаємо по, по черзі. Трійка. Три мечі а, в ваше серце. Це коли вас не чують, в першу чергу, не чують вашої думки, не, не чують вашої думки, а говорять постійно, що вам робити. Це коли є троє людей, ви попадаєте в якусь ситуацію, де вас не чують, вам неприємно, і вам хочеться піти, ви приймаєте рішення, або втрьох, можливо, ви звідкись хочете піти, де от ви прийняли рішення, можливо, із роботи, але вас ще щось тримає. Тут як є така прив'язка і є страх. Це ще карта страху, щось залишити, ем, кудись рухатися, можуть бути внутрішні ваші страхи. І ще плюс ви чуєте, що з вами не згідні, вас ще можуть підстрашувати, з ким ви поділитеся своїми ідеями. Тут троє людей, і в них в трьох різні бачення на те, чим ви поділилися. І тут нема підтримки. А сама головна така підказка цієї карти, що тут не чекайте підтримки від тих людей, на яких ви, можливо, мали надію, думали, що я скажу і мене підтримають, мені буде легше. Деколи треба людині підтримки, треба доброго слова, прийняли рішення і думаєте, от я поділюся там з тою, з тою людиною, вона мене підтримає і мені буде легше. Це як таке паливо, що от мені скажуть і мені ще буде легше, я ще швидше це буду робити. Але тут не чекайте підтримки, ви навіть можете не ділитися, приймайте рішення самотужки. Тут якби кожен зі своїм баченням, кожен буде вам свої страхи нав'язувати. Але тут все рівно людина іде, хтось від вас іде, хтось відвертається, хтось не приймає вашу думку, але це не страшно, тому що ви вже прийняли рішення і ви будете знати, що вам робити. Так, давайте витягнемо ще одну карту. Тут пояснення. Угу. Так. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів. Тут наблюдають за вами пильно. А тут вами керують, підкеровують, наблюдають. Або ще може бути така ситуація, що на роботі хтось за вами наблюдає, а хтось вами любується, або це ще як робота під камерами, коли ви працюєте під постійним наглядом. І також це карта майстерності, коли ви, можливо, прийняти рішення іти вчитися якому, якійсь майстерності. Тут втрьох ви щось майструєте. Ну, є як людина, яка наглядає за вами, вчить, вам розказує, можливо, ви підете десь вчитися, або ви станете тим вчителем, який вчить. А, і, можливо, на роботі приймуть нових працівників, скажуть, навчи. Чи ви, це карта розширення втрьох, коли ви ще, ви от працювали один, зараз наймете ще працівників, у вас вже буде троє, будете працювати, будете передавати свої знання. І це ще про те, що ви попадаєте, ви втрьох щось робите. Це як коло однодумців. Чудова карта, чудові енергії.
Там вам добре. Так, і ще одна карта. Четвірка, карта стабільності. Четвірка – це завжди про стабільність, про те, що от ви маєте, ви маєте якусь стабільність, є робота, тут, можливо, ви ще вдосконалюєтеся, але є база, є основа, яка вам приносить дохід, закриває ваші базові потреби. І також це ще карта все, що під дахом. Все, що відбувається під дахом, це може бути і офіс, і ваша квартира, ваша оселя. І це ще карта покращення житлових умов. Житлові умови будете покращувати, тому переїжджаєте з одної квартири на другу, можливо, завершуєте ремонт, завершуєте будівлю, тобто покращення житлових умов, з'їжджаєтеся з кимось під один дах. Так, і вам уже не треба витрачати час на це, є карта, коли все під одним дахом, ви з'їжджаєтеся, вам вже не треба витрачати час на дорогу, щоб побачити один одного. Так, і остання колода. Дивимося. Ой. Наступна карта і наступна десятка. Знову десятка мечів. Все ж таки щось буде з вашого життя відходити. Дві одинакові карти, коли вони попадаються, це вже сто відсотків, що ця подія відбудеться. В якийсь період в житті от буде завершено, все, ви вже скажете, от не можу, все, іду, уже навіть якщо тут вам а, щось говорили, у вас не було підтримки, ви ще й вагалися якийсь період часу, то тут ви вже вагатися не будете. Тут уже людина дивиться, тут карта світла, ви дивитеся в своє майбутнє, ви знаєте, куди йти, ви встановлюєте якісь, бачите свою дорогу, свій план. І тут, якщо ви не прийняли життя, воно розумне, воно ще раз вас направить на цю дорогу, ще раз вам буде показувати вашу дорогу, куди йти, куди просуватися. А, і тут вже до землі прибити вже не можу. І треба це відрізати. Ви вже це захочете відрізати, тому що далі вже дорога закрита. Треба чогось позбуватися і рухатися далі. Рицар жезлів спішить ваше життя. А, рицар чаш, перепрошую. Рицар чаш, серце ваше буде битися швидше. І рицар такий запальний, дуже-дуже романтичний, спішить ваше життя. Якщо це ваша тема, це романтичні побачення. І рицарі – це завжди ще наші діти. А коли ми радіємо за наших дітей, успіхи наших дітей, Дуже чудова карта радості, і, тобто радості у вашому житті буде більше. Буде чому радіти, буде з ким радіти. І це рух, це просування справ уперед, тому що це є чаші, це емоції, рицарі – це завжди рух вперед. Як він мчить на всій швидкості. Можливо, гості до вас такі приїдуть, буде радісно, весело, буде оце коло любові, будуть чудові емоції. Або ви кудись в гості спішите, але це завжди, коли діти приїжджають в гості, коли а, ви збираєтеся з друзями, коли є чудова енергія, головна оця, це енергія цієї карти, енергія радості, молодості, коли вам дуже приємно на душі. Так. Десятка завершень багато. Жовтень для вас буде таким значущим. В щось життя буде вас заставляти завершувати, йти вперед, відрізати, делегувати. Тут ви ще щось тягнете, ви йдете вперед, йдете вгору. І ви подолаєте цю гору. Це буде для вас якнайкраще. Якщо на роботі завал, на вас можуть багато навалити роботи, хтось пішов у відпустку, хтось захворів і може проігратися ще ця карта так, що на вас звалили ще більше роботи, хтось не вийшов на роботу, чи ще якісь додаткові обов'язки на вас навалять. Буде багато роботи. Так. Так, далі. Карта любові. Любов. В першу чергу, тут дивіться, рицар кубків спішить ваше життя з відкритим серцем, з любов'ю. Любов у ваше життя спішить, іде. І якщо це не ваша тема, це є також і карта партнерства, чудового партнерства, коли легко людям домовитися, це підписання договорів, проєктів, угод, чудова карта колаборації, партнерства і підтримки, коли є вам кого, є у вас хто вас підтримує. Чудова енергія любові, підтримки, поваги, і коли людям легко зрозуміти один одного. І це ще завжди ще є карта вибору, як дві дороги, тому що тут дві половинки, як дві дороги, і вам треба вибрати буде. Деколи це проігрується як карта вибору, коли ви стоїте, і вам треба зробити вибір. І цей вибір вам буде легко зробити, тому що у вас є підтримка. Так, дивимося далі. Дев'ятка жезлів. Тривоги буде багато. А тут тривога йде, скоріше за все, за, за кимось. Про когось ви думаєте, дуже багато є думок про когось, а може про цього рицаря заполонить ваше серце тут. А ще Коли ви думаєте про когось, коли ви за когось переживаєте, є тривожність за іншу людину, і це дає багато неспокою, багато тривоги. Можливо, у вас є такі тривожні стани, бо людина не спить. І це ще карта, коли, можливо, вам просто треба виспатися, дати собі час виспатися. Це баланс між роботою і відпочинком. А є люди, які не дають собі відпочити, і вже життя їх просто завалює в хворобу, і людину насильно заставляють полежати і відпочити. Але тут іде більша енергія, що ви за когось дуже переживаєте. Є якась тривога за кого. Ану нам підкажуть карти, за кого ви переживаєте. Давайте дивитися. І тут є така родина, невеличке родинне таке, а, діти і батьки, є за кого переживати. Ви переживаєте. Карта диявол. Карта диявол – це ще може бути і такі переживання за якусь людину. А, ця людина може бути не дуже в безпечному місці. Бо карта диявола – це коли ви переживаєте за людину, яка не є в безпечному місці. І от, власне, є оці переживання. Так, давайте наступну карту витягнемо. А, дев'ятка. Дев'ятка кубків. Ну, що би от не відбувалося, тут хороший розклад. Є і вас не слухають, вас не чують, треба щось відрізати. Дуже жовтень у вас буде насичений, вам треба буде приймати багато рішень. І під кінець карта дев'ятка кубків. Це про те, що ви приймете всі рішення правильно. Життя буде вам підказувати, які рішення правильно, і ви зробите правильні рішення. Все, що ви будете робити, все, що буде відбуватися на протязі жовтня, все краще для вас. Пам'ятайте, дев'ятка кубків – це і здійснення бажання, і пройдений правильний шлях, який дасть результати. Тому що дев'ятка, там далі вже десятка, і дев'ятка – це вже надбання, це вже результат, це вже здійснення якоїсь мрії. І цей шлях ви пройшли, це буде вам нагорода за цей пройдений шлях. І результат буде просто чудовий, бомбезний. Дев'ятка кубків – це дуже чудова карта. Енергія радості, енергія результату і якась мрія ваша збудеться. Якоріть удачу, скріньте, робіть скрін, і нехай ця карта приносить вам багато-багато радості і щастя. Чудові енергії будуть панувати в жовтні, і від себе я бажаю вам, нехай щастить вам, дорогенькі, завжди і усьому.